Доброго дня, шановна громада! Одного року було проведено опитування, який найбільший винахід людства з тисяча вісімсотого року. З великим відривом список очолив винахід велосипеда. Варто відзначити, що цей винахід випередив навіть інтернет, двигун внутрішнього згорання та інші винаходи разом узяті. В тисяча сімсот дев'яносто першому році французький граф де Сиврак створив двоколісний засіб пересування. Пересуватися на цьому пристрої можна було, відштовхуючись від землі ногами. Їхав він тільки по прямій, адже не мав керма. Перший прототип велосипеда сконструював і запатентував німецький барон Карл фон Дрез ще в тисяча вісімсот вісімнадцятому році. У цьому механізмі була дерев'яна рама, металеві колеса і кермо, і не було педалів. Пізніше винахід отримав значне поліпшення. Шотландський коваль додав до нього педалі. Згодом англійський інженер Томпсон запатентував надувні шини для велосипеда, а французька фірма «Мейер і Ко» розпочали виробництво велосипедів з ланцюговим приводом на заднє колесо у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Велосипедний ланцюг на цій конструкції розміщувався праворуч від рами, і ця традиція збереглася до сих пір. Справа в тому, що раніше вершники сідали на коня, як правило, з лівого боку. Це пояснювалося тим, що багато кавалеристів носили шаблі біля лівого стегна, які заважали посадці з правого боку. На перші велосипеди люди теж сідали за звичкою з лівого боку, як і на коня. Ну от і трішки ми занурилися в історію, а зараз поговоримо про користь. Ви запитуєте, яка користь від, для здоров'я від велосипеда? Здається, вже всі знають, що це приємно і корисно, що користь від катання на велосипеді багатостороння і величезна. Наприклад, коли ви їдете на велосипеді лісовими стежками, ніякі повсякденні проблеми вас більше не цікавлять, а є тільки ви і природа. Чи це не щастя? Поїздки на велосипеді з раннього ранку відмінно допомагає швидше прокинутися, а завдяки регулярним фізичним навантаженням на велосипеді ваш сон буде більш здоровим, а значить, ви будете прокидатися з новими силами. Поїздки на велосипеді – найпростіший швидкий спосіб отримати дозу гормонів щастя. Велосипедні прогулянки багатотворно впливають на загальний емоційний стан, сприяють зміцненню нервової системи, поліпшують ваш настрій і загальне самопочуття. Ви отримаєте величезний заряд бодрості. Велосипед – найкращий спосіб випустити пару після робочого дня. Тож сідаємо на дво- або триколісного коня і гайда в дорогу за новими враженнями.